Так, дорогі друзі, ми сьогодні з вами на Слобожанщині. Сьогодні субота, яке у нас сьогодні, Саш? Сьогодні у нас 13 липня. Вибираємо кавун перший збір. У нас гібриду Арашан, який потрапив під морози, під заморозки. І пан фермер результатом задоволений?
Та ну плюс-мінус.
Плюс-мінус. Якщо б ціна була по 100 гривень кілограм, ще б краще було.
Плюс-мінус.
Но для людей то буде занадто, да?
Та ні. Да, це дуже дорого.
Нам скільки вам вистачить?
Мені 5 гривень.
Да. 5 гривень?
<laughs> Та ні, десяточка нормально, отлично.
Ні, ну це для десяточка нормальна і для людей, які будуть споживати його там гривень по 12, по 15 вже з прилавків, я теж думаю, що теж будуть задоволені, а не по 35, по 45.
Да. Конечно. Таке время.
Перевожу камеру, вибираємо. Так, Олександра, як ви вибираєте кавун по стиглості? Дивимося.
Хвостик сухий. Дивимося лопатку.
Де у нас лопаточка?
Лопатка знизу. А вона відпала вже, навіть відпала.
Тут навіть воно вже відпало, значить 100% воно у нас вже буде стиглий. Обережно рвемо, щоб не пошкодити плеть, тому що у нас на плеті буде ще підбір.
Давай ще. Дивимося ще один.
Давайте ще один.
Дивимося ще один.
От, ага, от вона.
У нас сухий хвостик.
І лопатки вже теж немає.
Лопатки теж нема.
Лопатки вже теж немає. Тож подалі рвемо, щоб не пошкодити плеть.
Рвемо. Все своє ношу з собою.
<laughs> Так. А ось при розрізі пан Олександр нам от такий ось арашанчик. Насіннячко чорненьке, м'якуш плотненька.
Пробуємо.
Смакуємо, дивіться, розмір. Тобто він поїде куди хочете, хоч у Львів, хоч у Азію, хоч обратно вернеться з таким м'якушем. Ну, будемо смакувати. Дякуємо таким фермерам. Бажаємо всім здоров'я.
Дуже добрий.
От воно сонечко. А от так.